Князь Сангушко з Хмельницької області, граф Козібродський з Тернопільської області і ФОП Гладкий з міста Черкаси. Вітаю, друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні у нас вечір регіонального пива. Відоме пиво «Князь Сангушко» з Славутського пивзаводу. Я про нього чув, мабуть, ще давно-давно-давно. Офіційну дату заснування заводу вважають тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. Глібівське було у мене вже на каналі, є огляд, посилання залишу в описі. А це новий сорт, ну відносно новий сорт, якого не було в тому огляді. Це і це пиво, їх поєднує то, що вони декларують, що це пиво відкритого бродіння. В Славутський пивзавод там зараз якісь в них е, тривають реконструкція, не знаю, що там і як там, і вони почали лити в банку. Це у нас е, світле пиво. Глібівське вони теж щось там нарощують, мені здається, вони запустили в пет-пляшку. А ФОП Гладкий – це в нас відомий бровар, можна сказати, це Черкаський пивзавод, який він відновив і запустив. І це у нас Дніпровське золоте пиво. Написано те, що я так розумію, що завод засновано в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Ну, це таке собі трішки сумнівний факт. Ну як, <laughs> факт може є факт, але те, що робить ФОП Гладкий, ну такої сумнівної якості, мені здається. Було на каналі вже якесь пиво, і Чорнобаївка якась там була, і Дерибасівське вони роблять, і ще якесь пиво. Ну, результат такий. Почнемо з князя Сангушка. Це пиво прислали мені з заводу. Прислали ось в, таку, в таких кейсах, але, на жаль, все пиво однакове. Все у нас Сангушко світле, тому що це пиво, яке зараз у них випускається, яке льють в банку. Кажуть, інше в них поки що льють в пет-пляшку. І пет-пляшку вони мені не присилали. Можливо, в майбутньому ще щось пришлють, тому що я хочу спробувати темного Сангушка. Я світле колись пив, теж було десь на каналі, я не пам'ятаю смак, пам'ятаю, що воно було краще від пива з, з міста Золотоноша. От, то було з, з, взагалі треш. Так, давайте я відкриваю, наливаю і будемо щось рухатись. Вони рекомендували його добре охолодити. Ну, я охолодив відносно добре, але коли зовсім його на лід охолодити, всі, як це, ми не відчуємо нічого. Замерзнуть рецептори, і це буде просто прохолодна водичка, яку Літом в спеку п'ють для того, щоб затамувати спрагу. Так, я минулого разу зрозумів, що в мене не дуже правильна розстановка в кадрі пляшок. Отак, мабуть, буде краще. Пишіть в коментах, як вам картинка, що змінити, як що зробити, тому що я <laughs> знаходжусь в пошуку. От, поки що те, що є, мені подобається. Якщо вам подобається, теж можете за це проголосувати за цим ку ар-кодом. Прозорий лагерний колір, трішки е, з червонуватим відтінком, таке червоне золото. Пінна шапка, я акуратненько наливав і вона не утворилась. Виглядає як такий звичайний лагер. Карбонізація, мені здається, тут нормальна, ну, на вигляд. Е, пахне пивом. <laughs> Пахне пивом. Пахне регіональним пивом, я б так сказав. Солодовий хлібний в нього аромат. Знімаємо пробу. Що я вам скажу? З карбонізацією я помилився, вона дуже слабенька, можливо, тому і немає пінної шапки. Пиво солодковате, дуже питке. І тут п'ять і шість алкоголю, можливо, цю солодкість додає цей алкоголь. Можливо, я можу помилятися. Але воно дуже питке, так алкоголь не відчувається. Як на мене, занадто солодке. Не дефектне, але я відчуваю тут деякі такі нотки, які мені не дуже подобаються. Вони зазвичай є в нашого регіонального пива. Я їх відчував у Хмельницькому пиві, Хмельпиво, і є вони тут. Пити можна, дійсно, якщо охолодити, воно відчуватися взагалі не буде. Ну, воно холодне у мене. Холодне, але не в ноль <laughs> холодне. Не знаю, можливо, це так задумано. Це не зовсім в моєму смаку це пиво. Звісно, що я його виливати не, не буду, я його доп'ю, воно під рибку, під, під футбол футболу немає, рибки немає, є якісь, якась інша їжа <laughs> м'ясна, воно зайде. Я все-таки взимку полюбляю темні, тягучі, солодові, міцні, більш цікаві сорти пива, там елі, бельгійські, дубелі, тріпелі, квадропелі, стаути, портери <laughs> і все таке. А це лагер. Це все-таки, мабуть, літнє пиво або під рибу.
М'яке, питке, трішки для мене засолодке. Ну, можливо, так воно і задумувалось. Давайте рухатись далі. Ми його якраз зможемо порівняти, з, якщо в нас вийде, зможемо порівняти з ось цим глібівським. Але тут є нюанси, до яких ми дійдемо. Ну, лемківське. Тут у нас тисяча вісімсот вісімдесятий рік, це пиво старше <laughs> на п'ять років, можна сказати. Ну, не пиво, а завод. Графи Козібродські заснували його на п'ять років раніше, ніж Роман Сангушко. Тут вже у нас пляшка, пляшка традиційна, з традиційним дизайном, з етикеткою, з корком таким, з принтом. Зовнішній вигляд непоганий. Про банку я не сказав, дизайн банки мені теж подобається, такий, ну, класичний, невичурний, нормальний. Відкриваємо глібівське. Так, пробки не літають, закупорено добре. Наливаємо глібівське. Так, пінна шапка є, вона в мене вийшла, і це добре. І це добре. Дивіться, зовнішній вигляд, мені здається, набагато краще, ніж у Сангушко, тому що є пінна шапка і воно більш таке золоте. Хоча є нюанси. <laughs> Є нюанси, нюанси, зараз, зараз я скажу. Більш приємний, більш солодовий, м'який аромат, легкий, взагалі легкий такий, мені подобається цей аромат. Знімаємо пробу. Дуже легке, питке, м'яке і дуже непогане. І тепер давайте перейдемо до нюансу. Мені це пиво вже подобається. Як для регіоналки, воно дуже класне, дуже круте. Що тут у нас, здається, має бути чотири алкоголю. Легкий, питкий такий лагер. І, ну, дійсно це якісне пиво. Що я хотів вам сказати про це пиво, що воно це протерміноване пиво. Воно, термін, е, так, його потрібно було випити до дати, зазначеної на етикетці. Його потрібно було випити до дванадцятого січня, а сьогодні вже двадцять якесь там лютого. Тобто це на місяць пиво у нас більше, ніж на місяць протерміноване, але воно нормальне, смачне. Я переживав, що воно буде дефектне і в нас не вийде порівняти, а вийшло а, зовсім навпаки. Якщо я думав, що Сангушко буде прям таке класне-класне, тому що про нього всі знають, говорять, і воно на розетці продавалось, і в деяких магазинах продавалось, навіть в Сільпо, кажуть, продавалось. Глібівське Ну, теж, здається, вже на розетці, на розетці продається. І коли я робив тест Глібовського, ми, минулий тест, ми прийшли до того, що якість нестабільна. Від варки до варки є якісь зміни. От якщо мені, коли я пив їхнє пиво, не пам'ятаю, шлях, шлях, шляхетне чи як це, з червоною етикеткою, воно мені сподобалося. Коли я його на тесті пив, воно було зовсім не таке. Це пиво класне, як для регіоналки, як для чотирьох відсотків алкоголю. Дуже нормальне і непогане. Прям взагалі круто. Це пиво, до речі, прислав мені Дімчик, друг каналу. Тобто він і це прислав пиво, і це прислав пиво <laughs> Дніпровське золоте. Кажуть, що це, це теж якесь легендарне пиво, але ми вже такі, от репутація у цього ФОП Гладкого така, що ну, вони, це такий жорсткий, не мас-маркет, а це таке промислове пиво. Якщо це ці регіональні заводи, вони якось себе позиціонують як виробники якісної продукції, ну майже крафт, тобто це невеликими, відносно невеликими об'ємами, то це такий мас-маркет <laughs> індустріальний і, і, і взагалі. Тут теж тисяча дев'ятсот одинадцятий рік і чотири відсотки алкоголю, Дніпровське золоте, кажуть, воно якесь легендарне. Тут у нас намальовані медальки, це якесь свято пива в Києві двохтисячний рік, за високу якість дві тисячі одинадцятий рік і за високу якість, який рік? дві тисячі дванадцятий рік. Ну, такі медальки всі в нас зараз вміють малювати, і от такі медальки намальовані. Не знаю, що, що вартують ці медальки, ну вони є в цього пива. Давайте знімаємо пробу. Тут з терміном все нормально. Якщо це не фільтроване, не пастеризоване, здається, ну, точно воно не, не, точно воно не пастеризоване. Світле не пастеризоване. Пиво відкритого бродіння. То це у нас уже такий пастеризат. <laughs> Зберігається довго, а на смак, ну, зараз дізнаємося. Ну, е- виглядає, виглядає як, як пиво зі смаком пива. Е- колір мені не дуже подобається, він не золотий. Він все-таки е- з червонуватим таким відтінком, але не таким, як у Сангушка. Сангушко він такий, як червоне золото, можна сказати. А тут це щось таке бліде із червоним відтінком. І пінна шапка, дивіться, така невпевнена, зовсім не впевнена. Що з по аромату?
Ну, аромат в нього вже такий, ем, ну, мені не подобається цей аромат. Не те, що він дефектний, просто мені не подобається. Після всього того класного пива, яке мені присилають, яке ви мені присилаєте, яке я купую за донати. Ой, це буде просто досвід. <laughs> Це буде просто досвід. Ой, це ніяке солодове, солодова водичка без ніякого характеру. Це щось, щось таке взагалі. Взагалі не пиво. Тобто воно не дефектне, немає ніяких цих, ну, трішки є. Але воно ніяке, просто ніяке. Просто-просто ніяке. Навіть, я не знаю, навіть якщо його холодити, то краще холодну воду, якусь мінералочку пити, чи що, чи е, від Оболоні, як він називається, живчик. Це просто якась фігня. <laughs> Просто фігня, мені це не подобається взагалі, я пити його не буду. Ну, баночку ви побачили, яка в них баночка. Ось так от ми дуже швидко пройшлися по цьому пиву. І що я вам скажу, тут картина для мене зрозуміла, зовсім зрозуміла, все, все з цим пивом зрозуміли. І е, я вам ще раз скажу, що якщо хто хоче підтримати канал, всі посилання ви знайдете в описі під відео. Дякую, Сангушка, що прислали мені пиво. Дякую Дімчику, що прислав мені це пиво. Це досвід. І прямо зараз ми зможемо порівняти тролейбуси і оселедці. Ну тут без варіантів. Останнє місце це, це Дніпровське золоте. Ніяке взагалі не розумію, навіщо таке пиво робити і продавати, і купувати. Це пиво ніяке, навіть якщо його охолодити. Е, ну, тут князь Сангушко на другому місці. Е, він, ну, на голову вище ФОП Гладкого. Ну, це його хоч можна пити. Так, його можна пити. Недостатня карбонізація. Мабуть, це, знаєте, от недавно у нас було Богданівська броварня, здається, у нас на тесті, десь я залишу відео. Оце з такого розряду пиво, що відкрив і зразу пий, тому що, я так розумію, баночна версія цього пива менш карбонізована, і коли вона постоїть, вона вже взагалі її втрачає. Але порівняно з цим пивом, це пиво <laughs> взагалі the best. Тобто все, все в нас відносно. Так, ну і перше місце, пиво, яке мене сьогодні вразило. Не те, щоб я взагалі від нього в захваті, але е, воно мене вразило тим, що як для регіоналки, воно цілком нормальне е, їстивне, якісне пиво, незважаючи на те, що це вже просрочка. Ну, я вам скажу, що його як прислали мені, це прислали його ще в грудні, і воно весь цей час жило на балконі. Там температура, ну, близько, ну, двох-трьох градусів, мені здається, було, більше не було. Закрите в темній, в темній коробці. Тобто удар часом воно витримало, і це дуже приємно, і це тільки додає йому якихось experience ів. Ось такий у мене сьогодні вийшов розклад. Ви навіть можете подивитись от на, от на це пиво, як воно взагалі виглядає в... Так, правильно все. Все правильно. Як воно виглядає в, в келихах. Мені здається, навіть за зовнішнім виглядом можна побачити, яке тут пиво яке. От дивіться, оце два пива, два пива відкритого бродіння, регіональні заводи і оце от індустріалка, яка тільки називається пивом. Так, звісно, що Сангушко, вони трішки втрачають. <laughs> Ну, дивіться, пінна шапка тут така от поступається. От. Мені здається, що в них реконструкція ще не завершена, вони, можливо, десь щось допилюють, але це пиво. Цих два екземпляри – це пиво, а це не пиво. От, от, отак от. Ми маємо те, що маємо. Ми маємо, у нас є регіональні броварні, які працюють, в яких є якась конкуренція, якісь стимули. І українське, ну, це все-таки, я вважаю, мас-маркетове пиво, дешеве пиво, воно має право на існування і воно виборює своє місце під сонцем і вже виграє ось, ось у таких от е, екземплярів, як е, <laughs> дніпровське золотисте пиво. Ще хочу подякувати е, Славутському пивзаводу за те, що вони мені, крім пива, прислали ще квартальний календар. Я їх дуже люблю. Е, <laughs> на день вони не встигли, тому що е, мені подарували календар, який я вже тут повісив. Е, цей поїде до мене на роботу, мабуть. Е, квартальні календарі я люблю, якщо що. І це дуже класний подарунок. Е, якщо що, наступного року даруйте мені <laughs> календарі. І ще вони прислали мені ось такий брелок-відкривашку. Дивіться, це така у нас Корок такий, брелок з відкривашкою. Дуже воно таке солідне, масивне. А тут об'ємна ця наліпка, наклейка. Дуже класна штука, я вже тепер задумуюсь, можливо, мені потрібно їх колекціонувати, ці відкривашки. У мене реально їх багато <laughs> зараз. Я відкриваю запальничку. Чому я відкриваю запальничку, ви знаєте. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо у вас є досвід спілкування, <laughs> вживання цього пива і не пива, напишіть, будь ласка, в коментах. Дуже цікаво знати вашу думку. Тому що регіональне пиво – це дуже така цікава історія. Ну, як, як для мене цікава історія, тому що зазвичай буває, що люди, які проживають десь в ареалі цього пивзавода, вони п'ють тільки це пиво і його і хвалять. А ми можемо порівняти різне пиво, наприклад, і глібівське, і Славутське. І це добре, і це круто. Сподіваюсь, це відео вам зайшло, було цікавим та корисним. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.